Всім привіт! Сьогодні у відео поділюся з вами рецептом, як приготувати рис з овочами не на сковорідці, не в каструлі, а в духовці. Все покажу покроково. Отже, в першу чергу потрібно підготувати м'ясо. В мене це курячі крильця, я їх попередньо промила. На кожному з них потрібно зробити один-два надрізи. Це необхідно для того, щоб м'ясо швидше приготувалось. Не обов'язково це мають бути саме крильця, ви можете взяти будь-яку іншу частину. Головне, щоб це була все ж таки курятина, оскільки вона досить швидко готується. Підсоліть її, додайте трішки чорного перцю та італійських трав. Також рекомендую додати трішки спецій для плову. М'ясо потрібно залишити на деякий час, щоб воно просоліло та ввібрало в себе спеції. Тим часом можна підготувати рис. В мене тут двісті двадцять п'ять грам рис пропарений та довгозернистий. Його обов'язково потрібно промити не менше трьох-чотирьох разів. Після цього додайте до нього спеції для плову та овочі. Овочі можуть бути як свіжими, так і свіже замороженими. В мене свіжо заморожені, я їх попередньо розморозила та промила. Як бачите, рис та овочі майже в рівних пропорціях, тільки овочей трішки більше. Перекладіть цю суміш в ємність, яка витримує високі температури і яку можна ставити в духовку. На даному етапі вже можна вмикати духовку, щоб вона грілася. Режим низ-верх, температура двісті градусів. Виклали рис, після цього відправляєте сюди м'ясо. Воно вже встигло трішки просоліти та ввібрати в себе спеції. Досить часто в спеціях уже присутня сіль, тому якщо досолюєте, то робіть це, будь ласка, обережно, щоб не пересолити. В останню чергу додається вода. Якщо рису двісті двадцять п'ять грамів, то води потрібно додати чотириста п'ятдесят грам. І тепер найголовніше. Вам необхідно накрити всю страву ось так щільненько фольгою.
Фольга стримує випаровування води і страва добре проготується. Перші двадцять хвилин страва має готуватись на рівні трішки нижчому, чим середній, і при температурі двісті градусів. Потім підніміть на рівень вище, тобто на середній, та продовжіть готувати при ста вісімдесяти градусах до готовності. Всі інгредієнти та пропорції до них обов'язково напишу в описі. Ви ж, будь ласка, не забудьте підписатись. Також буду вдячна за поширення мого відео. Приблизно ось так у вас має виглядати вже готова страва. За бажанням ви можете додати трішки італійських трав. Наступним додаєте вершкове масло, це вже є обов'язковий компонент. Воно надасть вашій страві вершкового смаку. За даним рецептом можна готувати хоч кожного дня, страва ну дійсно дуже-дуже смачна. В ній немає нічого шкідливого, вона готується в духовці, а не смажиться на сковорідці, також тут немає нічого копченого. Тож обов'язково спробуйте приготувати. Готується ну дуже просто. Вистачить приблизно на чотири-п'ять порцій. А я вам дякую всім за перегляд. Буду дуже-дуже вдячна за лайки. Також за бажання ви можете написати мені коментар. Не бійтесь готувати, обов'язково спробуйте і смачного!